Дівчатка, покажу з ящиків перламутровий полікотон. Перламутровий полікотон. Класний. Короче, давайте так. Значить, білий колір і чорний. Не знаю, не дуже ви полюбляєте чорні кольори, але ви просто подивіться. Ну, краса. Краса, да? Огонь. Так, білий, чорний колір, всі розмірності. Античний, ну це, звісно, що це все повтори. Далі рожевий, класичний, як Барбі, як сакура. Давайте я покладу ось оцей рожевий. Да, гарний, не, не персиковий, а іменно рожевий гарний колір. Ну і, звісно, блакитно-синій. Жовтий, такий класичний жовтий, класний колір. Цей колір схожий, ну, це як електрик, але я би назвала його темним електриком. Світло припадає, ну він темніший. Тобто в житті він темніший, але колір гарний. Дивляться вони, ну, як по мені, бомбезно. Яскраві кольори, ну, я думаю, що ви зможете заспокоїти. Ні, ну подивіться, які кольори. Ну, я думаю, що так видніше буде. Клас. І це е, штучне світле, освітлення, штучне освітлення. Е, старі кольори е, на першому відео, це нові кольори. Світло-рожевий, яскраво-жовтий, електрик темний, це був колір античний, чорний новий колір, білий був. Всі розмірності. На сайті моєму Лєнта Декор Фетр найкраще для тебе.